Під звуки урочистого маршу свято героїв відкривають змагом із дефіляди. Так пластуни називають конкурс із маршової ходи.
Впоряд – це є одна із найважливіших, найофіційніших частин пластунів. Тому ми саме в цьому, саме в цьому ми і змагаємось. Бо це є лице пластуна, як він себе поводить, як він знає команди, який в нього однострій, такий лице, такий пластун.
Після показових виступів спільна хода вулицями міста до меморіального скверу. Саме тут вручатимуть залізні пластові хрести. Це одна з найвищих нагород, яку скаути передають родичам загиблих під час радянських репресій побратимів.
Таким чином пам'ятаємо про, про цих родичів і нагадуємо їхнім родинам. Тут одночасно є кілька аспектів, які один одного доповнюють. І найбільший аспект – це, напевно, виховний момент для молодого покоління.
Нині нагороди вручили родинам п'ятьох пластунів, яких репресували за радянських часів.
Я вже у віці і все ж таки дочекалася, і я дуже рада, що моя мама дочекалася, що її батька не треба скривати, хто він був, що, звідки, а можна тільки гордитися.
Представники різних конфесій відслужили за загиблими пластунами панахиду. Загалом найвищу пластунську нагороду вже отримали двадцять родин репресованих скаутів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, Івано-Франківськ, п'ятий канал.